Всім доброго ранку. Оце поки чекаю на клієнтку на масаж. <clears throat> Задумалась над тим, щоб купити в Египті квартиру. <laughs> Дочь мільйонера. Коротше, грошей у мене нема. Ну там такі дешеві квартири в Хургаді, що можна купити якусь там квартирку за 100 тисяч злотих. Ну, треба взяти кредит, ясно. Потому що ну, можна, конечно, насобирати з чогось. <laughs> З роботи, ясно діло. Ну, коротше, оце так загорілась такою мислю, що, в принципі, на Польщу у мене треба багато сили, щоб вигребсти. А на Єгипет вистачає. 100 тисяч, там є навіть 80 тисяч злотих. Ну, то есть, в принципі, реально. Реально взяти там кредит. Не знаю, що це, як це. Ну, класно б мати квартиру і в Египті, в Хургаді, в центрі, і мати можливість постійно приїжджати туди, і жити, і відпочивати, і навіть працювати масажистом, бо, в принципі, це реально. Багато наших жінок, які переїжджають до цієї жаркої країни, працюють то перукарями, то ще ким. Ну, все реально. І як ми проходили екскурсію, то нам так розказували, що беріть у нас квартири, вони дуже зацікавлені, щоб європейці переїжджали, а ми вже європейці. <laughs> В общем, така ідея у мене на сьогоднішній день. З'явилась вчора. Бо це така країна, яка круглий рік там жара. Ну, літом там взагалі жара, а взимку там просто тепло. І це, звісно, класно. Ну, побачимо, чи вдасться мені це, але вже мрія з'явилася. Важливо, щоб з'явилась мрія, а потім вже до неї якось гребеш, повзеш або просто йдеш. Все, буду мріяти. Класно жити в теплій країні. Звісно, всюди ці воєнні дії і всяке таке, але, ну, де не живи, тут поблизу війна, там поблизу війна теж. І, коротше, але все ж таки краще в теплі будь, чим в холоді. <laughs> Логічно. Не знаю. Є такі жінки, я історію чула, що трохи працюють в Польщі, приїжджають, їдуть там, трохи працюють якісь сезони і так собі живуть. То на морі в теплі, то в Польщі, ну, щоб не втрачати статус європейський і взагалі.
Побачимо, як воно вийде і що воно вийде. Ну, буду мріяти далі. <laughs> Мрійте, чого і вам бажаю, мрійте і ви.